Діти, ходімо разом на прогулянку. Подивіться, яка гарна, чарівна осінь. Давайте звернемо увагу на небо. Яке воно? Так, воно блакитне, безмежне. А скажіть, будь ласка, чи є на ньому хмаринки? Так, є. А які хмаринки на небі? Правильно, вони білі, вони всі різної форми, так? Подивіться, можливо, якась хмаринка є схожою на якусь тваринку або на якийсь предмет. Роздивіться уважно і подумайте, на що схожі вам ці хмаринки. Придумали? Так, подивіться, ці хмаринки, неначе білі птахи, які летять в синьому безмежному небі. Скажіть мені, дітки, а чи змінює небо колір, коли насувається дощ? Так, небо стає темнішим, так? Воно стає темно-синім або навіть темно-сірим. Так, а скажіть, будь ласка, чи це небо схоже на дощове? Ні, воно не схоже. Так, ми бачимо, що воно світле і хмаринки на ньому білі. Дякую за прогулянку. Чекаю нових зустрічей.